Слава Україні! Героям слава! Дорогі українці, дорогі українські народи! Ми, брати Кошовенки, блогери-волонтери, вітаємо вас з прекрасним святом Днем Соборності. Від себе хочемо привітати всіх-всіх-всіх українців по всьому світу і тих, хто живуть в Україні, ідентифікують себе з Україною. Бажаємо нам усім перемоги, адже зараз дійсно є час і шанс здобути справжню незалежність, і соборність має отут бути в нас і в голові. Єднаємося, єднаємося для дійсно феєричної перемоги. Хай буде Україна, українська Україна.
Хочемо подякувати всім тим, хто боровся в усі віки за незалежність, за соборність. Справді, зараз на фронтах, на всіх фронтах, особливо на передовій, точиться боротьба за незалежність, за українську Україну від московської орди, московського ярма. Тому ми переможемо, Московія буде знищена і віримо в Збройні Сили України.
Вперед до перемоги! Слава Україні! Все.